Всім доброго ранку. Сьогодні у нас 4 травня. Значить, 3 травня вчора було моїм курчаткам місяць. Так, ну і покажу, як підросли курчатка, що зараз я їм роблю. Так, ви бачите, що їх вже побільшало, вони виросли, вже отак займають, так вони у мене ночують, я вже показував, хто не бачив. Ось так вони займають уже ось стільки місця і мають ось такий вигляд, так. Зараз зроблю я контрольне зваження. Так, що вони нам покажуть, що вони за місяць у нас набрали. Так, ну що, хлопці, дівчатка, давайте виберемо. Нагадую, що курчатка голодні, бачите, я їх ще ось знімаю. Вони голодні, вони нічого не їли. Треба закривати клеточку. Так, дивимося на наші ваги. Стій, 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 маленький, стій. Стій. 220 грам. 220 грам. Так, а ну ти йди. Ну, понятно, що я вибираю, звісно, крупніших мені цікавіше показати. Так. Ой, стій, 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 стій. Бачите, те ще було не таке і крупне. Так, стій, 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 стій. Ми подивимося на твою вагу. Ну, мабуть, однаково, да? Так, отако повернись. Ні, не хочеться стоять. Так, не хочеш. Не хочеш, іди назад, знайдемо того, хто буде стояти, іди, чорненький. Іди ти сюди. Так. Стій, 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 малеча, стій, стій. Ми просто подивимося, де глядачі подивляться. Ага, перемкнув. Так. Грами. Ну, хай буде тут ось 3 грами. Тих, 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 все лапками. Лапками збив. Стій, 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 стій. Я хочу ж подивитися твою вагу. Ну, в общем, не хоче курча стоять. Так, в общем, побачили, да? Побачили вагу, курчатка ростуть. Так, зразу кажу, потерь нема.
Не було потерь за це время ніяких. Сьогодні ставлю випоїчку. Знову від кокцидіоза ставлю солікокс. Значить, уже в цьому місяці я не кожен тиждень буду давати випойку, а буду давати її вже через 10 днів. Тому у нас буде, грубо кажучи, ось першого числа випойка, потім 10-го, потім 20-го і знову вийдемо там на перше число у 2 місяці. А там вже перейдемо через 2 неділі будемо випоювати. Отаке зробив приміщення, відділив воно, бачите, курі. Відділив від курей, постелив тут солому на случай, якщо буде непогода, якщо буде дощ, треба їх буде, я тоді поставлю тут кормушки, поїлочки, і курчатка будуть у мене знаходитися в цьому приміщенні. Ось так воно виглядає. Ось так вони тут ночують. Ну, вже важкі, важко. Важко їх тягати, ну, ще прийдеться. Я думаю, що як мінімум тиждень ще буду носити, а потім вже буду привчати їх виходить самих на вигул. Значить, покажу вам, яку я зробив для них нову загородку, бо ті вже були маленькі, їм вже було дуже, ну, прям тісно їм вже там стало. Загородка, нагадую, була 2 на 2. І розкажу, які зміни в кормах. Тому що корма у нас буду вже привчати за цей місяць. До другого місяця ми повинні перейти на уже з комбікорма маємося перейти на зерно, зерносуміш. Значить, що я буду робити, я вам сьогодні про це розкажу. Так, оце кому цікаво, значить, дивіться, зараз покажу і загородку покажу. І в кінці, звісно, підіб'ємо ітоги по розходах, скільки з'їли за цей останній тиждень курчатка. Ну, в общем, зараз підемо на вигул. Ось так виглядає загородка. Значить, загородка у мене вийшла 8 на 6. Ось така получилась загородка. 8 на 6. Значить, тут є і травичка. Є травичка, значить, що я? Ну, дві поїлочки ставлю, поїлочок вистачає. Значить, кормушок так само позабирав, як у них і було, на 100 штук 4 штучки, такі маленькі кормушечки. Але сьогодні я доставлю кормушку більшу. Чому? Тому що треба, значить, показати Треба доставляти вже корм для того, щоб було більший фронт годування. Це щоб більше курчат могло стати у кормушки, тому що якщо не буде вистачати місця, то курчатка можуть почати відставати. О. Бо не всім достануться слабіші. В общем, слабкіші, якщо буде мало кормушок, то слабіші не зможуть їсти і будуть відставати. Ну, це не бажано. Зараз принесу, покажу вам, яку кормушку я їм поставлю. Ось таку кормушечку я їм доставив. Для чого ця кормушечка? А ця кормушечка вже буде для тої зерносуміші, для того комбікорму, який я буду їм уже робити. І він тут буде у них уже постійно. Я буду його сипати. Сюди буду теж додавати цей комбікорм саморобний, але тут він буде постійно для того, щоб курчата вже звикали. Якщо вони повиїдають з цих кормушечок, то у них завжди буде в цій кормушці наш уже домашній комбікорм із зерна. Значить, довжина її 2,5 метра. У мене ще є, я буду дивитися, як буде мало, то значить добавимо. Висота десь сантиметрів 8 стіночки, а ширина десь сантиметрів 12, отако, до 15 сантиметрів. Так, ну а зараз розкажу вам і покажу, як я роблю свій домашній комбікорм для курчат. Значить, зараз ми зробимо з вами підрахуночки, що ж у нас курчата всього з'їли <clears throat> за цей місяць, за їхній перший. Значить, що у нас? Випойка була, комбікорм. Значить, з'їли вони за цей фактично тиждень останній у мене, значить, з'їли 40 кілограм комбікорму, 4 10-кілограмових мішка. Так як випойку я почав фактично сьогодні, то випойку я вже не буду рахувати, буду рахувати її на наступний місяць. Тому, значить, що у нас виходить? Було у нас в останній наш раз, коли ми підраховували, 3180 гривень з'їли курчата. Значить, 40 кг комбікорму по 26 гривень у нас вийшло 1040 гривень. Ну, додаємо, і вийшло у мене за 30 днів курчатка, витрати на курчат вийшли у мене 4220 гривень. Ось так, 200 курчат, витрати на 200 курчат. Ну, а ви ж вже там, я ж кажу, перераховуйте.
Як там у вас що вийде. Значить, зараз я покажу комбікорм. Комбікорм, з чого я роблю, як я роблю для курчат комбікорм. Ну, покажу вже ту кормушечку, як я там насипаю, і розкажу вам уже далі. Все там уже буде про комбікорм. Ну, тепер розкажу вам, з чого я роблю комбікорм для курчаток. Значить, дивіться, що необхідно. Нам необхідні вітаміни. Це у нас є премікс вітамінно-мінеральний, 1,5%. Потім нам потрібен кальцій. Кальцій я використовую, раніше брав і кісткове борошно. Ну, в общем, прийшов до висновку, що трикальцій фосфат самий кращий. От, бачите, у мене на таку кількість 3 кілограма трикальцію фосфата. Це все я вам розповідаю, це все є у наших ветаптеках. Це все доступне. Значить, дріжджі кормові кілограмчик, борошно м'ясо кісткове і рибне борошно. Так, це із добавок. Так, це я вам показав добавки. Тепер, значить, що? Це все я змішую. Це все я змішую і отримую ось такий вигляд воно все має. Бачите, у мене тут моя мірна ложечка. Ось. Так, тепер розкажу вам далі. Тепер у мене є зерносуміш. Ну, на даний момент просто бита пшеничка. Бачите, можна пшеничку з кукурузкою мішати один до одного. І один теж із основних елементів – це макуха. Макуха смажена, макуха перебита. У нас вона такими хлоп'ями на олійні. Вона просто перебита, бачите, перебита на крупорушку. І вона має, а я вам зараз ось буду колотити і покажу. Значить, беремо ми нашу мисочку. Значить, які пропорції? Дивіться. Значить, зерна до макухи. Зерна до макухи я роблю, значить, на 10 кг. У мене виходить на 10 кг цієї зерносуміші у мене виходить 2,5 кг макухи і 7,5 кг зерна. Ось така пропорція. Так. От я її роблю.
Так, а тоді я додаю 10 кг ви собі наколотили, ось ви його перемішали руцями. Так, чи чим ви там будете його колотити для ваших курчаток. Перемішали, так. І додаю, значить, ну нам же ж не треба 10 кг, нам же ще ж треба додати 700 грам. Ну, можна і так, можна 10 кг зерносуміші і 700 грам оцих добавок, що я вам показав. О, раз, два, три, чотири, п'ять. О, оце у нас виходить, оце я зробив таку пропорцію 10 кг зерносуміші, значить, в ній, в цій зерносуміші, значить, 700 грам наших оцих добавок, 2,5 кг макухи і 7,5 кг зерна. Ось, все ми перемішуємо, все. І наші курчатка забезпечені повністю і кальцієм, і білком, і вітамінами, бо є премікс. О, до речі, бачите, як виглядає макуха? Ось так макуха, це її з завода. Ось так вона виглядає, а тоді я її перебиваю на крупорушку, і вона вже тоді має ось такий, бачите, сипучий, порошкообразний такий вигляд. Ось все. Оце я заколотив. Заколотив таку пропорцію. І все. І можемо зараз підемо і висипемо це все нашим курчатам. О, зараз я пересиплю. Оп. Пересиплю відьорко і підемо насипемо це курчатам в велику кормушку. Ох, у нас такий вітер, ви подивіться, що робиться. Дерева гнуться. А це починається після оцих холодів, після оцих весняних. Якраз треба волога, якраз рослинки починають розвиватися. Ну так тут у нас же ж суховії зараз все висушать. У нас останній, у нас і дощу не було, у нас ото був сніг, мороз і зразу перейшло в жару 30-градусну. А тепер ось ще сухові, і, в общем, досуша землю. Так, ну це я відволікся. Так, ну і що? І насипаю. Насипаю я нашу зерносуміш. О, все. Тепер бачите, тут комбікорм.
Тут комбікорм, а тут я висипав курчаткам нашу зерносуміш. Ну, ось так на даний момент. На даний момент ось така у нас програма. Так ми її підтримуємо, дотримуємось і будемо, значить, до наступного, уже, мабуть, не через тиждень, а через 10 днів, коли буде знову випойка. І ми зустрінемося вже з вами, коли курчаткам буде місяць і 10 днів, грубо кажучи, 40 днів. Так, всім до побачення. Кому сподобалось, лайкайте, підписуйте, запитуйте. В общем, до побачення всім.